Привіт, друзі! Ви на каналі КаКаШыБыЗы. Мене звати Олег Кисельов. Сьогодні я вам розкажу про книжку «Атеїзм за п'ять хвилин». Її редактором є Тейму Таїра. Він є релігієзнавцем з Фінляндії і викладачем в університеті Хельсінкі. І в своїй передмові до книжки він розказує, як він випадково став редактором цієї книжки. Він написав одному з редакторів серії, да, Расселу Маккачину, спитавши його, чи взагалі планується е, в серії книжка про атеїзм. Очевидно, маючи інтенцію стати автором лише там кількох розділів. І, власне кажучи, розмова ця, да, або переписка щодо цієї книжки призвела до того, що він став редактором, тому що задуму такого не було, він фактично виступив ініціатором, ну і його таким чином наказали чи нагородили, я вже не знаю, як це. Книжка трошки менша за попередні, тут шістдесят чотири питання, але вона ще менше через те, що вони вирішили трошки зекономити, і шрифт тут трошки менше, ніж зазвичай в книжках. Всього тут три розділи, фактично три розділи, насправді чотири. Перший розділ про концепцію історії, другий розділ суспільство, політика і медіа, далі вірування і практики, і четвертий розділ майбутнє, де один всього текст самого редактора Тейму Тейра про майбутнє атеїзму. В передмові редактор також пише, що він не нав'язував авторам якесь єдине концептуальне бачення чи визначення атеїзму, і відповідно цьому питанню, це питання розкривається в різних розділах і трошки по-різному. Тобто читач, в принципі, може побачити багатоманіття підходів до визначення, наприклад, атеїзму. Ну і зазвичай в, я розказую, як формували, ну і редактори пишуть, як вони формували питання в цій книжці, да, тому що книжка побудована питання і коротка відповідь. Знову ж таки, відповіді в цій книжці більше схожі до класичної релігії в п'ять хвилин, дві з половиною сторінки відповіді на запитання. Але яким чином формувалися ці запитання, редактор також пише, воно більше схоже до книжки «Індуїзм за п'ять хвилин», яку ми вже розглядали. Отже, спочатку редактор сам написав певну кількість запитань, ґрунтуючись на перегляді книжок е, як там Oxford Companion for, of Atheism, да? Подібні от книжки, ну, щоб сформувати якесь своє бачення. Потім він і його колеги попросили студентів написати запитання, яких їх цікавить, пов'язані з атеїзмом. З атеїзмом. І всього вони зібрали двісті запитань. І потім вже третій етап, редактор намагався е, певним чином вибудувати якусь систему. Да? Деякі питання він розбивав на два, деякі він поєднував. Е, він також пише, що намагався зробити, ну, книжку цікавою для міжнародного читача. Да? І фактично я там не знайшов жодного питання, яке б відображало якусь фінську специфіку. Да? Тобто воно дійсно для широкої публіки не тільки в Фінляндії чи в США, так само для України чи Австралії. Ну і врешті-решт ми отримали доволі цікавий, як на мою думку, підбір питань. Да? Отже, які ж там в цій книжці є питання, окрім визначення атеїзму чи історії поняття атеїзму, тому що ці питання також е, піднімаються в розділах. Отже, наприклад, скільки всього атеїстів? Чи хто такі нові атеїсти? Чи народжуються діти атеїстами? Чи у батьків атеїстів діти також атеїсти? Чи існує дискримінація атеїстів? Як атеїстів сприймають віряни? Чи є атеїсти нетолерантними? Чи усі великі науковці були атеїстами? Чи мають атеїсти свої ритуали? Ну і так далі. Тобто шістдесят чотири питання я вам всім не перескажу, але думаю, що певним чином вже ці, там, скільки я назвав, вісім чи десять, вони відображають, да, загальне розуміння, да, того, які питання дискутуються в цій книжці. Ще в своїй передмові редактор пише про авторів. Він зазначає, що, в принципі, автори представляють різні дисципліни або галузі знань. Це і філософія, і релігієзнавство, і політологія, і соціологія, і антропологія, і навіть є теологи в цій книжці. А, щоправда, він, можливо, як негатив певний відзначає, що автори представляють передусім євроамериканський культурний простір. Да? Тобто вони переважно з Європи і з Північної Америки. Відповідно, це також представлено, ну, певна точка зору, да? Західного білого світу. Хоча не обов'язково білого, але тим не менше.
Серед авторів, окрім самого редактора, мені особисто знайомо ще два імені. Це Атко Ремел, естонський релігієзнавець, який був один з співредакторів книжки «Атеїзм і вільнодумство у Східній Європі в двадцятому столітті», де ми з Анною Марією є наш розділ. І він також був один з організаторів Європейської конференції Європейської асоціації релігієзнавців в Естонії кілька років тому назад. І е, друга авторка, яка, друге ім'я, яке мені відомо, це фінська релігієзнавиця Тіна Махламакі, і статтю якої ми перекладали і друкували в релігієзнавчих нарисах, вона також була пов'язана з атеїзмом і релігією з гендерної перспективи. Я думаю, і якраз в цій книжці також є кілька розділів, які якраз в, з цим розрізом і пов'язані, та, гендерні е, питання в атеїзмі. Ну, власне кажучи, на цьому все. Да? Тобто в наступних відео, скоріше за всього, ми будемо торкатися і цих питань про атеїзм з цієї книжки. Ми також на своєму каналі зробили окремий плейліст, який назвали «Атеїзм», в якому також будуть відображатися ці відео з цієї серії, а, а також попереднє відео у нас було вже кілька, які ми зняли. Ви на каналі КаКаШыБыЗы. Ставте лайки і підписуйтесь на нас, на наш канал.